What's up? Сьогодні вже вкотре на цьому каналі ми будемо знову знущатися над моїм обличчям. Ну як ми? Я. В чому суть? У мене є така шляпа. В ній є отакі ось записулечки.
Huh?
Отакі ось. Я поетапно виписала весь свій макіяж, потім виписала кожну деталь, яку я фарбую туди-сюди, і кинула сюди. Можна назвати, що це буде макіяж навмання, тому що я буду витягувати, читати і робити. Блін, чесно кажучи, я дуже сподіваюся, що, ну, вийде якийсь треш, бо а який сенс відео, ну, типу, щоб я просто зробила нормальний якийсь макіяж, ну це не прикольно. Я хочу, щоб прям, ну. Так. Ладно, візьму. О, перша бумажка. Перша бумажечка, і це в нас хайлайтер. Клас, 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 хайлайтер. Клас. Ну, а коли його ще наносити? Правильно, прямо щас. Так, мені, можливо, треба якось чимось заколоти моє волосся. Чому його нафіг? Так, хайлайтер. <laughs> Насправді я останнім часом взагалі його не наношу, але ну, чому б ні? Так, у мене є не один хайлайтер, чи один? У мене є отака палетка, я її колись показувала, це з Аврори, якій 863 роки. До речі, це теж з Аврори.
Oh my God, bro.
Що зі мною не так? Чому я не можу просто собі купити нормальний stuff для макіяжу? Чому я постійно користуюся якимось, ну, говніщем просто? Ставте лайк, якщо у вас теж так. А як потім, ну, все. Та пофіг. Мені здається, воно мені зараз в око попаде. А йому вже, я сказав, 800 щось там років, да? Воно мені попаде в око, і око в мене, ну, просто відвалиться. Просто воно кудись воно випливе.
Huh?
Але я знаю один факт, це, по-моєму, точно факт. Ваш організм може подумати, що ваше око, я не знаю, є якась така хвороба, чи це якась мутація, що в якийсь момент ваш організм думає: чому в мене тут муха? Обосраться. Так от, мене ця дебілка муха збила. Ваш організм може подумати, що ваше око це якийсь. Що ваше око це. Блін, забула слово, на язику прям крутиться. Може сприймати як щось не то і просто знищити їх.
Привіт! Це захворювання називається симпатична офтальмія або симпатичне запалення ока. Воно виникає, коли імунна система організму починає атакувати здорове око після травми або пошкодження іншого ока. Тобто травмоване око викликає імунну реакцію, яка згодом спрямовується і на здорове око, що призводить до його запалення і потенційного пошкодження.
Так, ще сюди, да. Нормально. Отак, нанесемо трошечки більше, щоб точно сяяти, да? Щоб. Та, нормально. Вам сяє там, я не знаю. Ну, щось якось маловато.
Щоб дістати. Оп, от ето. Це в нас рум'яна. Тут написано кремові, але насправді в мене немає кремових рум'ян. Я використовую замість них помадку Nivea. У мене там ще був варіант сухі рум'яна, але все, ми його вже відкидаємо, я його коли дістану, просто викину. Оу, є! Угу, то що треба. А непогано, кстати, воно так перемішується доволі гарно. Я вам отвечаю, колись Ліза купить собі нормальну косметику, нормальну, а не буде страждати фігньою і мазать просто все, що просто попадає під руки, те й мазать на обличчя. Тим користуватись. Ну нічого, колись це зміниться, але ну точно не сьогодні і не завтра. Може, ніколи. Може, я буду, знаєте, такою дивачкою, тьотєю дивачкою. Чуть-чуть, може, як у мене якась гарячка виглядаю я. І нічого. І хто скаже, що це погано? Та ніхто. Давайте ще сюди ось добавлю. Нормально? Мені здається, у вас там краще виглядає, ніж у мене в житті. Угу. Мені цікаво, коли там буде консилер, консилер, консилер. Угу. У мене там одна позиція типу консилер під очі, а консилер як тон, бо тонального у мене теж немає. Я вже розповідала, що мені не дуже подобається сама структура всіх тональних. Вони такі плотнющі, що мені аж плакати хочеться, чесно кажучи. Що це у нас? Що це? Блиск для губ, правильно. Шикардосно просто. Ну, як я потім буду олівцем малювати, я без поняття, але, ну, да, чуть-чуть так. Оп-оп. Угу. Виходить як якийсь ще непоганий доволі макіяж. Оп, що це в нас? Консилер під очі. Нарешті, нарешті. Слава Богу, там не випало, щоб я стрілки намалювала, а потім це все консилером замазала. Вже, слава Богу, вже алілуя. Вау, у мене, ну, що в мене з очима? Але реально, тепер на фоні оцих рожевих румяшек у мене очі виглядають просто як 2 місяці. Я не знаю, чому вони такі <laughs> білющі. Ой, я щас чихну. Води хлібану. Хто? Хто? Тіні! Вау! Так, я не знаю, я без поняття. Я навіть не придумала, якщо мені випадуть тіні, якщо вони повинні були випасти. А, що я буду робити? Та блін, непогано виходить. Ну що це? Я взагалі не хотіла, щоб хорошо виходило. Ой, нічого не бачу, якщо чесно. Та й слава Богу. Вам, мабуть, взагалі нічого не видно. Бо мені теж не дуже. Так, ну така трошки вже Белла Хадід є. Продовжимо.
Опс. Хто контур сухий? No! Ненавиджу контур, просто ненавиджу. І вообще, я не вмію його робити. Судячи по цьому відео, я просто нічого не вмію робити. Дивіться, яка в мене є заліка, мабуть. Я не пам'ятаю, де я їх замовляла. Ну, я буду старатись. Мені здається, що у мене не дуже виходить. Я колись дивилася якесь інтерв'ю Даші Астаф'євої, і у неї було видно такий гарний контурінг.
Oh my God, bro.
Нічого, нічого страшного. Ну, я ж хотіла трешака. Так от, до чого я про Дашу Астаф'єву? Я побачила і така: а може, контурінг це не так погано, може навчитися його робити. Потім, коли один раз спробувала, така: <laughs> краще не треба, краще просто не треба. Вау, вау. Не звертайте увагу, це ж не якийсь там вам makeup туторіал, да? Це, ну. І знову на штани. Ну що за дебіл? Просто, просто деган якийсь, чесно. Оце візьмемо. Що це в нас? Контуринг кремовий. Да йди ти в сраку. Що це, що це, що це? Гель для брів. Тобто фарбувати. Угу. Де? А, ось воно. Господи. Я ж казала, що ці банки мені вистачить до кінця свого життя. Хоча, якщо я буду більше такою хренью займатися, то навряд вистачить. Оте, ну, юний орел. Белла Хадід. Консилер тон. Слава Богу! Нарешті це сталося. Як мені його наносить? Ладно. Ой. О! Зараз, можливо, ситуація покращиться. Це все перекриється і просто нічого не буде, і буде трошки краще. Можливо. Не факт. Можливо, все змішається і буде ще гірше в 3 мільйони разів. Чому це стає адекватним? Ну, блін, так нечесно, так нечесно, ну, так нечесно, реально. Так і нормально. Капець. Все ж так хорошо йшло. Для чого? Ой. Тут не так вже багато залишилось. А я туш не додала.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Що це в нас? Стрілки великі. Отут я зараз можу розгнатися і натрешить. Нарешті. Ну як нарешті? Ні. Я от написала, там великі були стрілки і маленькі. Я написала великі. Це в моєму розумінні які, як ви думаєте? Бо я щось цей план трошки не придумала. Ну, великі так великі. Не питайте. Це можна назвати великими стрілками? Я думаю, нормально. О боже. Тіні для брів, окей. Ой, а як мені тепер малювати? Я не розумію. Вони ж зализані. Який жах. Такі брови треба зробити трошки виділяючимися, щоб була помітна рука майстра. Олівець для губ. Алилуя! Алилуя! Ой, а де він? Уф. Так, мій улюблений олівець, боже, це найкрутіше, що є в цьому світі. Реально, без нього я просто б не жила. Ну, чесно, ну зачем? Я не розумію, може, це я винна, що особо якийсь треш не вийшов. Ну, типу. Коротше, о, тут остання бумажечка залишилась. Ну, це, мабуть, пудра. А я забула про туш. Я забула про туш. Я думала, можливо, зробити відео, де сюди кинути різні стилі макіяжу, там, типу, знаєте, clean makeup, не знаю, якийсь готичний якийсь, о боже. Просто вибрати спочатку макіяж, який робить, а потім робити його навмання. Прикиньте, я думаю, оце може бути мега треш. Я реально, я розстроєна. Куди? Ну що, ну. Правда, ці стрілки, да, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть я, ну, постаралась накрінжити тут, але навіть вони не такі вже й погані. Але що робити з тим, що я забула туш? Це якийсь латіна makeup. Ну, давайте вже нафарбую туш, господи. Ви колись бачили людину, яка засмучується через те, що в неї більш-менш нормально щось вийшло? Ну, типу, ну як більш-менш це нормально вийшло? Ну. Блін, здалеку це взагалі ок, це взагалі супер виглядає, це ну прям вау. Мені потрібен треш. Я не знаю. Реально, ви бачите десь людину, яка просто розстрається через те, що в неї все нормально вийшло? Добрий вечір.
А може просто <laughs> у мене руки з того міста ростуть. <laughs> Ви ж бачите, я малююсь, фарбуюсь, все це роблю, ну просто реально якимись незрозумілими речами. Ну, типу, щось з Аврори, щось вообще непонятно, откуда взялось, щось нормальне, щось і вообще не туди я мажу, куди треба було б. І бачите? Щось я занадто себе хвалю, вибачте. Я дуже хотіла, щоб якийсь треш вийшов. Ну, типу, дивіться, навіть ця шляпа, яка мені вже 100 років як не подобається, дивіться, навіть вона сюди йде і личить, і взагалі наче я така. А ви не забувайте підписуватись, ставити лайк, обов'язково писати коментар більше 7 слів. Да. Ставте лайк, підписуйтесь, коментар, переходити по посиланню в описі. Донатити в першу чергу на ЗСУ, потім мені вже можна, да. Якби, ну, що я вже, да. Пока.